Імпульс раз, повернулися назад. Перше, про що ми з вами говорили, це робота низу, да? Тобто ви починаєте зі стоп знизу, легким таким зміщенням щелчочком, зрозуміли? Не плечами, не великою такою кулею, а немов вузенько, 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 маленькою віссю тіла. Умовно копчик, хоп, різка скруточка, да? Дивіться на п'яточку, на стопу. Ви легенечко, пум, працюєте стопу. Зрозуміло? Це перша підказка. Друга підказка – це ваш початок. Друга підказка – це те, що ця нога, вона не стоїть довго на підлозі, вона максимально швидко, тобто як тільки починається старт удару, це означає, що нога вже звідси відірвалася, летить в ціль. Тобто ніяких попередніх розворотів зараз, підготовок, підшагування, потім ударів. Окей? Тобто зараз тактично є варіанти, я вам розповідав, коли ви там зашагуєте, що щось робите, да? Але зараз ви чітко звідси, з самого початку починаєте. Тобто робота низом, робота стопи зразу на мішень. Зрозуміло. Звичайно, пробуйте шукати вісь, пробуйте бути зібраним, не широким. Отже, перше – це робота низу, а не верху на початковій фазі. Друге – це стопа відразу починає роботу на ціль. Зрозуміли? І третє, воно теж пов'язане з цим другим, це те, що як тільки стопи завершують розворот, це означає, кінець розвороту означає, що стопа вже в мішені. Зрозуміло? Оці три пункти дуже важливі. Тобто, раз, два, це добре? Це не чую. Чи добре?
Ні.
Це не добре в даному випадку. Кінець розвороту стопи – це вже атака в ціль. Зрозуміло? Отже, вниз, зразу стопа, бум, ціль. Кінець розвороту, кінець ціль. І от ви зараз працюєте таким чином. Ви робите раз, стали легко назад, те саме ура маваші контроль, бум, ура маваші. Те саме стоп, низ, стопа відразу на ціль. Не сприймайте це як амплітуду, добре? А спробуйте його робити так само майже прямо. Майже прямо. І від цього вихліста в бік, оцю інерцію обертання, вам буде достатньо, щоб зробити захльост достатньої якості. Зрозуміло, друзі? Тобто вузький оберт, вузький оберт, контроль. І от ви робите заміночку вправо зараз робите. Імпульс раз, повернулися назад, оп, імпульс два. Знову зібрали, знову, оп, імпульс раз, легко повернулися, оп, імпульс два. Зібралися. Знову стали, імпульс раз, повернулись, легенько став, оп, імпульс два. І постійно контроль партнера. Зрозуміло? Дякую, погнали.